43-річний підприємець щойно виїхав з власного подвір'я у Чернівцях, як дорогу йому перегородили невідомі.
Мене зустріли біля мого дому, побили, сіли за кермо моєї машини, і ми почали їхати.
Дорогою викрадачі повідомили, бізнесмен має розплатитися за свого друга, який винен їм 10 тисяч доларів. Оскільки боржника знайти вони не можуть, тож потрусити вирішили його товариша.
Вони вимагали гроші, які мій товариш їм винен. Після того, як я їм віддав, ми опять поїхали, мене опять побили.
Викрадачі сказали, що їм цього замало. Тортури поновилися, бандити вимагали ще більше грошей. Згодом вирішили взагалі вивезти жертву до Києва, звідки й приїхали самі. Переховувати підприємця у столиці, доки не отримають бажане. Дорогою зупинилися в Кам'янці-Подільському. І тут відчайдушні крики бранця почули перехожі.
В автомобілі потерпілий потребував допомоги, звав на допомогу, і небайдужий мешканець, побачивши це, відразу зателефонував на лінію 102. Одного із злочинців було затримано безпосередньо на місці події.
Двом іншим злочинцям вдалося втекти на своєму автомобілі. Копи кинулися їх наздоганяти. При цьому постраждалий попередив: бандити озброєні і вкрай небезпечні.
Наразі всіх трьох осіб затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Поліцейські вилучили у них два пістолети, ножі, балаклави, резинові палиці та грошові кошти, які вони отримали від потерпілого.
Кіднепери – жителі Києва ніде не працюють і не раз мали проблеми з законом. Цього разу їм інкримінують одразу три статті.
Незаконне позбавлення волі або викрадення людини, вимагання і незаконне заволодіння транспортним засобом. Санкція найважчої статті передбачає позбавлення волі до 8 років.
Йти на співпрацю зі слідством затримані навідріз відмовляються, як і визнавати свою провину. Їм вже обрали запобіжний захід – арешт.